Так, маємо якесь там п'ятнадцяте жовтня, точніше скажу, дев'ятнадцяте, бачите, навіть не прогадав, ще не двадцяте, вже до двадцятого дуже близько. Молотимо ми сою ГМО, а саме Піонер. Того що інакшої в нас нема. Ну там ще одна діляночка на мочарах, то я навіть не знаю, чи вам покажу той позор. О. Летять, гудуть. От така от сойка. Волога в районі шістнадцяти. Чекати далі нікуди, тому що можна оставити її випадково в зимовий посів. Буде озима соя. А того би дуже не хотілося, і тому ми після затяжних дощів дочекалися трошки погоди і почали збирати. Така от сойка. Осталося зовсім, зовсім небагато відносно і не дуже багато було. Дня на два ще молодьби. Але ж падло. О. Сиджу в кабіні, чую, щось по п'ятах лоскоче. Так лоскоче, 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 все більше і більше. То ще добре, що не прийшлося викручувати назад. Я б дуже не хотів би зараз в ті порохи лізти. От така ото штукуйовина. От. Якось так. Що ще показати? Що? І от був би далі молотив. Так воно падло, взяло, порвалося. Новий ремінь. О, ну, можливо, трохи моя в тому провина. Того, що дуже по чуть-чуть, але послабляється варіатор через розподільник. От. І треба піднигувати постійно, але десь прохлопав. І вже почув, як по п'ятах почало лоскотати. Та й так, візьмемо, здуріємо, поставимо назад зірки. І буде тобі урок. О. Блін, соняшника ніде по кругу нема, приходиться сою лускати. Та й так, а ну на таке. Вгадайте урожайність. Давайте в коменти. Хто що думає, що тут вона сипне. М?
От така от сойка. Посіяна по соняху. Посіяна по соняху. Насіння купляли ранньої, орієнтовно дев'яносто п'ять сто днів вегетації. По факту цілих сто сорок. Не знаємо, якщо вона нас не порадує дуже класним урожаєм, то на другий рік піде під, під ніж, під ліквідацію вся. Торік зібрали з п'ятнадцятою вологою, п'ятнадцять і п'ять. Гарне крупне зерно, не знаю, що по протеїну, побачимо того року. Але ж бляха-муха в жовтні молотити, ну трохи круто. Трохи закруто. Якось я поки що ще не готовий до того. Та й так. Таке.